Ну і на Київщині ДБР та СБУ викрили посадовців військової частини на мільйонних оборудках з харчами для особового складу. За даними слідства, через приватних підприємців військовослужбовці продавали частину продуктів у магазинах, ресторанах та на ринках. Збирали для своєї оборудки близько 30% харчів, чим зменшували норми харчування своїх підопічних. На даний момент відомо про 5 мільйонів гривень, зароблених на цій схемі.
Залишок продуктів використовувався й в іншій схемі. Представник військової частини у змові з приватним підприємством виписував порожні накладні на постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялась. А на папері обліковувались продукти, які не були видані солдатам перед їх продажем. Через підробку фінансових документів Міністерство оборони України було введено в оману та здійснювало повну оплату продуктів харчування. При цьому готівку вони привласнювали.